Е, Всім привіт! Зараз я вам розповім, е, як завантажити IntelliJ IDEA та е, J D K дев'ятнадцять для того, щоб ви могли працювати е, в- з язиком е, розробки Java та створювати свої перші е, застосунки. Тому е, в Google пишемо е, наступне: Е, IntelliJ IDEA Download. Переходимо по першій лінки, відкриваємо і бачимо, що ми бачимо. Е, Є версія Ultimate та є версія Community. Ultimate е, вона безкоштовна на тридцять днів і вона е, для більш е, поглибленого вивчення Java. Е, Тому нам, е, до, до речі, вистачить версії Community, вона безкоштовна, і те, що ми з вами будемо вивчати, нам її буде повністю досить. Е, на- Натискаємо Download, і треба е, буде вам, е, що можливо, зареєструватися, і викачуємо з вами ось цей файл. Викачуємо його, зберігаємо. Е, Потім, коли він завантажиться, завантажуємо J D K дев'ятнадцяту версію. Е, Можемо додати download і робимо з вами те саме. Е, Java S E, download Oracle. І е, на що треба звернути увагу? Е, Тут є версії для Windows, для Mac, для Mac та є версії для Linux. Е, Яка у вас система, таку і ви- е, вибирайте J D K. У мене Windows, тому я буду завантажувати собі ось цей файл а- або ось цей, е, який вам е, більше сподобається. Але можна е, завантажити архівом. Натискаємо і завантажуємо. А Коли ви це все завантажите, у вас буде папка. Дивіться, є е, Intelli- е, IntelliJ IDEA Community і Ultimate. Е, Як її завантажити? Спочатку встановлюємо J D K дев'ятнадцять. Е, Ми з вами му- вимушені дати згоду на все, і щоб наша з вами J D K завантажилась. У мене вона е, вже встановлена, тому е, ви просто е, будете натискати далі, далі, далі. Те ж саме стосується IntelliJ IDEA Community. Два, два рази натискаєте. <clears throat> І те ж саме. Да. Далі, далі, далі. І встановлюєте. Е, І будете встановлювати далі. У мене вже встановлено, і відкриваєте. Ніяких проблем з, з, е, з установкою у вас не виникне. Дякую за увагу. Наступного разу я вам буду показувати, як користуватись IntelliJ IDEA.